Здоровенькі були, друзі! Слава Україні! Так, ну що, як завжди, на каналі тут у нас е, станочки, зварювання і все таке. От, і два станочка я вже е, відправив і відео вам не показав. От, і у вас здалося таке уявлення, що ми тут просто кинули працювати. Та ні. Е, дивіться, один станок Олегу на Тернопільщину, в кінці цього відео буде там перевірка, бо я відео випадково видалив, от, але я скидував йому його Олегу, і Олег прислав мені його назад. Я його вставлю в кінці. І станочок Сергію на Дніпро. Е, аналогічно е, ми не зняли. Аналогічно його не було, але ми і не зняли цього відео з камер спостереження. Просто скину, як ми його завантажували в бусика. Так, сьогодні в нас станочок для Дмитра. Дмитро, вам привіт. Дмитро, поїде станочок на Франківщину. От, станок у нас універсальний. Якщо там ті були станочки на п'ять блоків, то зараз у нас станок універсальний. Зараз все покажу. Так, ну хто не бачив, от такий в нас тут з'явився банер. Дружина мені подарувала. От, це був такий сюрприз. От, дякувати їй. І дивіться, отак от стоїть станочок. От, і таке уявлення, що ми вже наробили позаду блоків. <laughs> Так, ну в чому же його універсальність? Е, значить, дивіться, тут він робить у нас чотири великих блока. Ось бачите, два і ось два. чотири великих. Тобто дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на тридцять дев'ять. І два малих блока дванадцятисантиметрових. Тобто дев'ятнадцять висоти, дванадцять на тридцять дев'ять. От така от штука. Тобто він робить два типи блоків. Перестіночний блок або блок для е, там, заборів, парканів або невеличких якихось споруд, не несучих стін, або чотири блока от таких великих. Якось так. Станки в нас ідуть, всі станки йдуть з двома моторами зараз. От. Як ви можете бачити, вон, бачите, верхній мотор, верхній, верхній. От. І ви ж спитаєте, а де ж нижній? От. І ще раз, ось нижній. От такий він, нижній вібратор. От. Так, ну що, старий пісок я висипав, бо він геть замерз, потім намок і накритий наче був, і все одно. Набрав свіжака з кучі, холодний, от такий, незрозуміло, чи мокрий, чи ні. Ну, будемо тестувати. Поїхали. Нам потрібна швабра.
Випадково знайшов швабру за три секунди. Так, дивіться. Можливість цього станка. Перша, щоб ви не робили лишньої роботи з маленькими станочками, незрозумілими там, де потрібно стояти раком. Тут раком нічого не потрібно стояти. Тут ви берете тачку, перехиляєте її станка, відкотили, все добре. Тобто ніякого дозування, ви тачку перехилили, у вас в тачці приблизно на весь об'єм цього станка. От, весь об'єм, чому? Тому що ви із спочатку в мішалку засипаєте воду, цемент і плюс орієнтовний об'єм це п'ять або шість десятилітрових відер гранвідсіву. Тобто один до п'яти, один до шести. Потім не стоїте раком, просто-напросто розпихуєте шваброю все в станок. Даємо першу вібрацію нижнім вібратором приблизно на дві-три секунди. Нижній вібратор. Підрівнюємо. І ще разок дві-три секунди. Нижній вібратор. Дивіться, перевага іще одна. У нас є лоток для залишків. Вам не потрібно нахилятися у відерце, це все вишкрібати, там лишнє. Або, як багато хто робить, той же самий лоток, але він, той лоток для залишків, він приварений до матриці, тобто це є одне єдине. А це теж важко. Важко піднімати з тими залишками, це перше. От. Важко вібратору, який розрахований, щоб вібрувати ось ту вагу, а йому ще потрібно оці залишки вібрувати. Не потрібно їх вібрувати, а він все одно їх буде. Тому як це одне єдине, і воно теж буде вібрувати. У нас лоток – це окрема частина. Вона не приварена, вона на рамі окремо стоїть. Дивіться, скільки тут влазить, ну, майже два відра. От. Що ми робимо далі? Дивіться. Далі ми опускаємо прижимну пластину. Опустили. Швабра нам не потрібна. Далі все банально просто. Натискаю верхній вібратор і потім допомагатиму йому нижнім. І, в принципі, там відпускаю кнопки і тут же піднімаю на залишках вібрацій. О, ну я вам зараз покажу це все окремо. Спочатку верхній вібратор.
Дивіться, у нас вже, вже утрамбована верхня частина блока. Тому що перша вібрація у нас була нижнім вібратором, ми там вібрували дві секунди. Тобто нижня частина блока відвібрована дві секунди, середня частина блока потім іще дві, і верхня іще дві. І виходить так, що нижня частина блока вібрувалася шість секунд, середня частина, вверх піднімаємося, середня частина чотири секунди і верхня частина всього лише дві секунди. І от оцю, оця верхня частина, вона в нас не довібрована. А завдяки верхньому вібратору ми допресовуємо. Можна без нього, але прийдеться сто п'ятдесят разів бити руками. А це не потрібно, це лишня робота, це займає багато часу. І от дивіться, от тепер у нас ще не сіло на обмеження, тут іще буквально трішечки залишилось. І тепер я вмикаю просто два вібратора, тільки сіло на обмеження. Після цього я і відпускаю, і піднімаю. Дивіться, все просто. Підняв. І за цю саму ручку оттягую. Давайте ще трошки і приведу в бойове положення. От такий станочок. І от такі блочки. Це те, що я казав, що станок універсальний два плюс чотири. Тобто чотири плюс два. От такі чудові блочки. Вони могли бути б у мене із цементом. От. Але на дворі зима і ще трошки морозиків є. От. Отак воно виглядає. Он, дивіться, як на банері видно на одному з фото. От, потім ряди. Тобто відстань тут між блоками буде у нас мінімальна. От. Хто не бачив ці відео, всі є на каналі. Заходьте, будь ласка, там дуже багато відео. От. Відстань між блоками, ну, буквально там сантиметрів п'ять, не більше. Так, і ще, дивіться, е, значить, станок цей в нас на, робить він три, чотири блока великих, так, і в ньому три порожнини одинакових. Бо є в нас, дивіться, три порожнини одинакових, ось такий самий блок з гранвідсіву, а є три порожнини з центральною вузькою, тобто дві квадратних і центральна вузька. Хто не знає, в чому різниця? От, і дивіться, цей блок, це значить по нашим е, отим савдеповським ГОСТам якимось там, не знаю яким. От. Ну, у нас прийнято було так, три порожнини одинакових, там, чи круглі вони, чи прямокутні, от, немає значення. А от у мексиканців у них зроблено, і у американців у них от зроблено таким чином. Чому так вони роблять? Не тому, що легко ділити на дві частини, а тому, що оця штука, дивіться, співпадають, кожна стіночка у блока є несучою. Тобто нижній ряд отакого блоку співпадає повністю стіночками з верхнім рядом наступного блоку. Або якщо ми кладемо у поперек, дивіться, тут теж виходить ось по центру вузенька порожнинка і вийшов, отак би лягло б і був би цілий блок. От. І оці порожнини, вони повністю співпадають. Нижній ряд з верхнім і тичок з ложком. Все співпадає. А ви напишіть, який би вам був би цікавіший, тому що в нас чомусь на продаж беруть краще оцей, бо тут треба щось там людині доводити, розповідати, бо вона дивиться там отвори дванадцять сантиметрів на дванадцять, і людина втрачає свідомість, чого вони такі великі і таке інше. А ви напишіть, які вам цікаві. От. Чи такі на три порожнини, чи ось такі. Тут, наприклад, у нас нічого не співпадає. Ну, дивіться, якщо ми ось ложимо, ложимо, наприклад, ложок або тичок, ну, впоперек. От, у нас оця стінка буде висіти і ця буде висіти. Зрозуміли, чому так? Або, наприклад, оцей кутовий блок сюди покладемо, то тут теж стіночка трошки буде звисати, трішки, небагато. От. І поперечинки оці взагалі не, не попадають, ну, окрім однієї кутової. От, зрозуміли, так? Якби оце був е, наружній кут, і отак от лягав би наступний блок от сюди. <clears throat> От такі справи, друзяки. <clears throat> Потому ми робимо і блок на три порожнини з центральною вузькою, ви бачите, так, і такі блоки. От. І он ще один з центральною вузькою. І станочки на шість порожнин. От, на шість порожнин то взагалі такий дуже, дуже потужний блок. На нього трошки більше йде матеріалу, але, але. І універсальні станочки ми робимо також на дев'ятисантиметровий блочок. Якщо тут у нас дванадцятисантиметровий, то тут у нас дев'ять. Є іще замовляли в мене десятисантиметровий маленький блочок. Не знаю для чого, от, але ну, от така от штука. дев'ятисантиметровий, я рахую, він універсальний в тому плані, що якщо цей блок не потрібен, його просто-напросто можна вкладати в стіну два блочки замість одного стінового. Тобто дев'ять плюс дев'ять дорівнює вісімнадцять, сантиметр зазор між ними, і от вам буде дев'ятнадцять. Якщо потрібен, ви відбираєте на перестінки, так як у мене в відео, там де я будував будинок.
От така, друзі, ситуація. Так, станочок перевірили, все супер. Зараз вимітаю, видуваю. От, все тут лайк. І поїде він на Франківщину для Дмитра. От. Ну, а вам покажу ще перевірку е, станка, який я пропустив, і плюс погрузка от, станка для, на Дніпро, який поїхав от, для Сергія. Тобто дві, одна перевірка плюс одна погрузка двох різних станків. Якось так, друзі. Так, друзі, кому сподобалось, ставимо лайкосик. От, і швиденько е, трошечки про чергу. Значить, наступний станок у нас Андрій Київ на шість блоків і дев'ятисантиметрові малі блоки. Тобто універсальний станочок чотири плюс два, як і ось цей. От, тільки тут будуть дев'ятисантиметрових парочка блоків. От, дивіться, ось стоїть матриця, три порожнини з центральною вузькою і дві дев'ятисантиметрових перестіночних блочини. От. Тобто тут три порожнини одинакових, тут в нас буде три порожнини з центральною вузькою. Так, далі. Е, після буде вже робиться Петро, Рівненщина, потім Віктор Обухівка, потім е, у нас Андрій Київ. Там буде цікавий станок на чотири блока під арболіт або полістиролбетон. І потім поки що ті люди, які без предоплати, буду їм ось дзвонити вже. Це Юрій Чернівці, Тетяна Франківщина, Олексій Рівне, Віталій Олександрія, Віктор Житомир, Юрій Закарпаття, Олександр, не написав звідки, Віталій Олександрія знову, Сергій Запоріжжя, Руслан Рівне і Андрій Львів. От якось так. Тобто черга трошки присутня. Не знаю ще, чи всі дійсно ці люди в черзі, тому як іще не дзвонив на рахунок предоплати, але буду обдзвонювати і там будемо дивитися. Начебто дають нам поки можливість попрацювати. Так, ну от, от, от якось так, друзі. Буде виходити, будуть виходити відоси, все буде добре, я надіюсь. Сьогодні у нас до обіду не було світла. Ось дивіться, ще купа деталюшок. От. І на рахунок нашого подрібнювача все супер. І акумулятор, до речі, там не сів. <laughs> Чомусь перестав просто робити стартер. От. Ну, якось так. Коротше, друзі, працюємо, працюємо, допомагаємо одне одному, хто може. От, бо щось нам то дають попрацювати, дають можливість допомагати, то не дають, от, неможливо в магазин з'їздити по-людськи.
Ну, якось так. Маємо те, що маємо. Так, все, кажу вам всім пока-пока. От, е- через три-чотири дня буде далі відосик. Бажаю вам успіху, здоров'я, натхнення. Бережіть себе. Проводка повністю готова на станок. Нижній, я так по-легенькому. І верхній. Дивимося, що тут. Красота красотіща.